Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монета, присвячена українському радіо, сторіччю заснування, власне, з 1924 року. Ось така дуже яскрава сувенірна упаковка. В верхній частині напис Національний банк України українською та англійською. Далі на синьому фоні такі радіохвилі, які виходять від, власне, самої монети, і далі йде як таке як продовження. Ось таке радіо, радіохвилі, вони розходяться, власне, на самій палітурці. Не на палітурці, на сувенірній упаковці. Далі напис «Українське радіо», 1924 рік, це, власне, рік його заснування, тобто в цьому році українському радіо 100 років. Далі напис «Монети України», Українське радіо 1924, опис монети українською і опис монети англійською. Банкнотно-монетний двір, його логотип, художники Таран та брати Харуки, також подано українською та англійською мовами. Перейдемо до опису, що ж йдеться в офіційних даних. 16 листопада 24 з гучномовців у Харкові, тодішній столиці України, пролунало «Алло, алло, говорить Харків, говорить Харків». Працює перша в Україні радіотелефонна станція. Ці слова ознаменували початок епохи українського радіо, яке протягом століття залишається стратегічним мовником, надійним джерелом інформації та платформою для єднання українців. З початком російської агресії проти України радіостанції, як і інші медіа, відіграють важливу роль у відстоюванні національної ідентичності та протидії ворожій пропаганді. Так, у Маріуполі українське радіо інформувало про евакуаційні коридори, а в окупованому Херсоні було єдиним достовірним джерелом інформації для мешканців. Навіть під час блекаутів радіоканали залишаються доступними для громадян. Українське радіо за 100 років мовлення здобуло довіру цілих поколінь слухачів, стало не просто мовником, а суспільною інституцією, адже виконує не лише функції притаманні медіа, інформує, розважає та навчає, а й консолідує суспільство, населення, об'єднує в народ як всередині нашої країни, так і за кордоном. Йдеться офіційні характеристики. Номінал 5 гривень, метал нейзильбер, маса 16,5, діаметр 35, якість карбування спеціальна uncirculated, гурт рифлений і тираж до 50 тисяч штук. І, власне, перейдемо до зображення самої монети. На реверсі монети зображено таке стилізоване зображення радіо, символізує така буква. Зараз я трошки поверну її. І почнемо з опису з реверсу, з аверсу монети.
Значить, на аверсі монети, півполя якого чистого, в центрі композиції малий державний герб України, напис Україна, 5 гривень номінал, рік карбування 24, логотип банкнотно-монетного двору. І далі говорить Київ, говорить Київ, такими буквами, які розходяться, ніби як радіохвилі по монеті. Хоча в описі йдеться, в описі, там було про Харків йшла мова. Так, з гучномовців, алло, говорить Харків, говорить Харків. Ну, тут трошки не співпадає момент. В описі йдеться про Харків вперше, а на монеті вже зображено йдеться мова вже про Київ. Ну, тоді Харків був столицею певний час України. Ось, і, власне, там і було запущено перше радіо. Далі, значить, на реверсі монети напис «Українське радіо 24 рік», буква І така, і від цієї букви І, ось букву слова радіо, відходять такі, як радіохвилі по всій території України. Монета так собі на любителя, до речі, в народі оцю сувенірну упаковку вже назвали згущенка, згущене молоко, бо вона дійсно по фоні нагадує саме упаковку відомого бренду з виробництва, відомої продукції з згущеного молока. Вартість цієї монети в Укргазбанку мені вдалося взяти 4 ще грудня, там пакетом йшли всі ці монети, взяв їх в сукупності в 260 гривень. Ось так. 250, вибачаюсь, гривень. Ось, а в інтернет-магазині дану монету мені вдалося придбати за значно меншу ціну. Там її вартість складала всього 160, зараз вам скажу, 163 гривні. Вартість в інтернет-магазині 163 гривні. Але враховуючи доставку, яка Укрпоштою 60 гривень, новою поштою там гривень 80-90, та й воно виходить, що якщо хто бере новою пошту, то вже краще брати в банку, і те вийде навіть дещо дешевше, ніж брати в інтернет-магазині, враховуючи доставку. Коли берете одночасно декілька позицій в інтернет-магазині, то тоді вигода є, тоді є сенс. А коли береш окремо, то не зовсім. Так, значить, переходимо до... Значить, дана монета піде до мого альбому сувенірних упаковок, які починаючи з 22-го року. Стандартні йдуть, але, на жаль, що не всі, більшість, деякі були, бачите, до того випускалися маленькі сувенірні упаковки. Далі пішли вже сувенірні упаковки іншого профілю. Ну, на жаль, якби вони всі були такі однакові, взагалі ніяких проблем. Але Як ми знаємо, там східний календар, інша упаковка, батьківське щастя, інше сувенірне пакування. Тобто ряд монет, які не співпадають вже в 24-му році, там уже в них різна нумерація. Сюди з абсолютного монета пішла в альбом. Ось так, але якраз на фінал ми розмістимо українське радіо саме сюди. Ну, ще цікаво, що в цьому році, можливо, буде під кінець 24-го року кілька. Там Буцефала ще має вийти монета. Мені цікаво, там, скоріше за все, що ця сувенірка Буцефала БТРа. Мабуть, що сюди вона не поміститься, доведеться її взагалі в окрему нішу класти. Тому у 24-му році, скоріш за все, що це буде ось. Хоча ще буде ні куля, ні шабля, але там, не знаю, вона буде в сувенірці чи ще не буде в сувенірці, поки що невідомо, не бачив. Ось, зараз розміщу цю монету більш-менш правильно. О, ось так виглядає сувенірна упаковка в альбомі з монетою Українське радіо. Ну, дійсно, схоже на згущене молоко, її колір. Мені цікаво, як далі будуть композиції підбирати, бо більшість кольорів вже, власне, використано. Ну, а сама монета піде до альбому монет 2024 року карбування. Ось, власне, весь перелік цих монет. Всі, що вдалося мені, ну, не, мені вдалося всі зібрати, там було дві пам'ятні медалі, вони йдуть в мене в окремим альбомом, а всі монети проміжково поки що зберігаються за 24 рік саме ось тут. Загальна кількість їх, як бачимо, вже 16 монет за 2024 рік вже було випущено. Але це ще не все. Ще буквально буде дві монети мінімум під кінець року. Тому слідкуйте за каналом, будемо робити огляд. Ось така краса попередня вже у нас назбиралася. Є монети провальні, є монети не дуже. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.